Всім привіт! Мене звати Міла Лернер, і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні ми з вами проговоримо про те, що таке Steuererklärung, хто та коли має його заповнювати. Податкова декларація Steuererklärung – це такий величезний, сторінок на 50 формуляр, який подається до податкової служби для уточнення ваших доходів, витрат та сімейного стану. Для держави такий звіт – чудовий статистичний документ, звідки вона може отримати дані про демографію, зайнятість, рівень доходів, структуру витрат і таке інше. Для нас з вами чудовий привід оцінити свої річні бюджети та за певних обставин отримати повернення податків. Про повернення податків дивіться також окреме відео на сторінці. Декларація подається онлайн або використовується офіційний сайт податкової elster.de, або через будь-який зручний для вас додаток. Як завжди, рекомендую сайт податкової з декількох причин, хоча він і не дуже user-friendly. По-перше, там велетенський користувацький форум, на якому можна знайти схожі кейси та дуже професійні та широкі відповіді. По-друге, більшість приватних додатків не мають всього спектру питань з офіційної декларації. Якщо ви, наприклад, не внесли якісь великі витрати або в додатку не було для цього відповідного поля і згадали про це лише після строку подачі заперечення 30 днів після приходу податкової довідки, то податкова служба не дасть вам потім ці витрати довнести, тому що в офіційному формулярі на сайті податкової це поле є, і користувач напряму про це запитують, і він зобов'язаний це внести. Офіційний сайт виглядає дещо лячно, проте є десятки відео на Ютубі з інструкціями по заповненню. А в складних випадках є ми, податкові консультанти. Ми заповнимо і відправимо все за вас. Повертаючись до декларації, коли її заповняти? Якщо ви не маєте консультанта, то впродовж 7 місяців після закінчення календарного року, тобто строк до 31 липня. З консультантом 14 місяців, тобто до 28 лютого наступного року. Через корону в нас подовження строків, тому декларацію за 2022 рік можна подати до 30 вересня 2023 року без консультанта та аж до 31 липня 2024 року із консультантом. Хто повинен подавати декларацію? Всі, хто отримує будь-які інші доходи, крім заробітної плати. Доходи з-за кордону, підприємницької діяльності, доходи від соціальної каси, безробітні або декретні, а також ті, хто відноситься до податкових класів 5 та 6. Про податкові класи також буде окреме відео на каналі. Що буде, якщо не подати декларацію вчасно? Для найманого працівника майже нічого. Тільки якщо роботодавець занизив ваші податки, тоді доведеться доплачувати та заплатити невеликий штраф.
Для того, хто зобов'язаний подавати декларацію, запізнення призведе до більших штрафів. По-перше, Verspätungszuschlag. За несвоєчасне подання декларації 25% за кожен календарний місяць, щонайменше 10 євро на місяць. По-друге, Säumniszuschlag за запізнення з відрахуванням податків, якщо треба доплатити. 1,8% річних від суми боргу, нараховані щомісяця мінімум 50 євро. Тому заповнити декларацію вчасно. Якщо не знаєте, чи повинні ви заповнювати і як це робити, зверніться до консультанта. Ми вам обов'язково допоможемо та все пояснимо. Слідкуйте за нами, попереду багато важливої та корисної інформації.